Провели аудит декларації пана Олександра Ткачука. І виявили такі собі цікаві факти. В 23-му році пан Ткачук в Києві на Подолі придбав квартиру оціночною приблизно вартістю, в медіа пишуть 117 тисяч доларів. Ну, я думаю, що це відносна ціна. Квартира була записана на маму. Мама, звісна річ, пояснити не може, звідки в неї, у жінки, яка вже має певний вік, такі статки на придбання такої нерухомості. Запросили Ткачука на засідання слідчої комісії у Верховну Раду. Він теж не зміг пояснити, звідки в нього статки. В нього було одне пояснення: це не моє житло, це житло мами. Окрім того, цієї квартири нерухомості, він задекларував, здається, кілька десятків тисяч доларів готівкою, більше сотні. Зараз можу подивитись в звіті. Ну, значні суми в готівковій валюті, які зберігаються в нього, і в гривні. І, відповідно, ну, проаналізувавши рівень доходів цієї людини, яка багато років працює ну, перед тим, як піти працювати в БЕБ, ця людина працювала в ДБР. Тобто ні про які додаткові заробітки, легальні, офіційні, ні про які бізнеси мова йти не може. І, відповідно, подібні статки, які зберігаються готівкою, пояснити Олександр Ткачук так само не зміг.